Українська народна казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка та й каже: Пі-пі-пі-пі-пі. О, тут я буду жити. Коли це плигає жабка та й каже:
Ква-ква-ква. А хто хто в цій рукавиці живе?
Я мишка скрибатушка, а ти хто?
Я жабка крикотушка, пустіть мене.
От уже їх двоє. Коли тут біжить зайчик, підбіг до рукавички та й каже:
А хто хто в цій рукавиці живе?
Я мишка скрибатушка.
Я жабка скрикотушка.
А ти хто?
А ти хто? А я зайчик, побігайчик, пустіть мене.
От уже їх троє.
Ось біжить лисичка, підбігла до рукавички та й каже.
А хто хто в цій рукавиці живе?
Я мишка скрибатушка.
Я жабка скрикотушка. Я зайчик побігайчик.
А ти хто?
А ти хто? Я лисичка сестричка. Пустіть мене.
От уже їх четверо стало. Аж тут суне вовчик та й собі до рукавички.
О, хто в, в цій рукавиці живе?
Я мишка скрибатушка.
Я жабка скрикотушка. Я зайчик побігайчик. Я, я лисичка сестричка.
А ти хто?
А я вовчик братик, пустіть і мене.
Тепер їх п'ятеро.
Де не взявся, біжить кабан.
Хто, хто в рукавиці живе?
Я мишка скребатушка. Я жабка скрікатушка. Я зайчик побігайчик. Я лисичка сестричка.
Я вовчик братик.
А ти хто?
А я кабан. Пустіть мене в рукавичку.
Ось шестеро їх стало. Коли це тріщать кущі, і ведмідь вилазить та й собі до рукавички.
А хто, хто в цій рукавиці?
Я мишка скребатушка. Я жабка скрікатушка. Я зайчик побігайчик. Я лисичка сестричка.
Я вовчик братик. Я кабан і клан.
А ти хто?
Ого, як вас багато, а я медвідь на брич. Пустіть мене.
Куди ж ти тут влізеш? Так тісно стало, що от-от рукавичка розірветься. Коли це дід оглядівся, немає рукавички. Побіг назад шукати її. Прибігає собачка до рукавички, бачить, вона ворушиться. А звірі як злякались, як вирвали з рукавички, та й побігли у ліс. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто дивився, молодець.